Ви можете думати, що G-Class, Defender або Land Cruiser – це вершина еволюції бездоріжжя. Але що як я скажу вам, що ще у 1950-х роках шведи створили маленьку цеглину, яка проходила там, де сучасні важкі позашляховики просто тонуть? Він виглядає як іграшка, намальована лінійкою. У нього немає електроніки. Немає комфорту. Але є конструкція, створена не для шоурумів, а для виживання. Сьогодні ми розберемо легендарний Volvo L3314, також відомий як Laplander. Початок 1950-х. Холодна війна. Швеція офіційно нейтральна, але вона чудово розуміє одну річ: якщо почнеться велика війна, її не будуть вести на автострадах. Її будуть вести в замерзлих лісах, у глибокому снігу, на болотах і в диких районах, де пасуться олені. Саме тому шведська армія готувалася до війни без доріг і без тилу. У військовій доктрині серйозно розглядали сценарії розосередження техніки по лісах, мобільні командні пункти та автономні машини, здатні діяти в умовах зруйнованої інфраструктури, глибокого снігу, без зв'язку і постачання. Шведська армія приходить до Вольво з простим, але жорстким завданням – створити машину, яка проїде там, де інші просто застрягнуть. Проєкт очолює інженер Нільс Магнус Хартеліус, і він одразу йде проти стандартів. Він обирає компоновку з кабіною над двигуном, щоб максимально зменшити довжину автомобіля. Робить надзвичайно короткі звіси, садить водія майже прямо над передньою віссю. Але ця схема була потрібна не лише для прохідності. Машина мала вміщатися у військові транспортні літаки того часу, перевозитися залізницею без розбирання і легко маскуватися серед техніки постачання. Так народжується L3314. Він не мав агресивного військового вигляду. Він виглядав радше як утилітарний фургон, простий, непомітний, без демонстрації сили. Для нейтральної країни, яка готувалася до оборони, а не до наступу, такий підхід був цілком логічним. Назва Laplander з'явилася не випадково. Машину назвали на честь Лапландії, північного регіону Швеції та Фінляндії, де взимку температура опускається до мінус 40, де майже немає доріг, а виживання завжди важливіше за комфорт. Це була машина, створена саме для такого середовища. Перші прототипи навіть мали дерев'яні елементи кузова. Це не було помилкою. У Швеції така практика швидкого і дешевого прототипування вважалася нормальною, особливо для військових проєктів. Коли армія побачила, що ця машина здатна робити на полігоні, питання матеріалів зникло саме собою. Серійне виробництво було схвалене.
Тепер поговоримо про серце цієї машини. Під кабіною встановлений легендарний двигун Volvo B18. Об'єм 1,8 літра. Близько 75 кінських сил. Атмосферний. Максимально простий. Без електроніки і без надлишкових систем. Звучить слабко? Саме цей двигун у Volvo P1800 офіційно проїхав понад 5 мільйонів кілометрів і потрапив до книги рекордів Гіннеса. Це не мотор для гонок, це мотор, який просто відмовляється вмирати. У L3314 він працює у дефорсованій військовій конфігурації, менше навантаження, більше ресурсу. Одразу важливе уточнення. Volvo L3314 не має портальних мостів. Вони з'явилися пізніше на відомих C303 і C304. Тут використовуються класичні жорсткі мости на ресорах. Але вся магія не в цифрах, а в геометрії. Дуже коротка колісна база, мінімальні звіси, невелика вага, приблизно 1,6 тонни. Великі колеса, кліренс тут не рекордний, близько від 23 до 25 см, але завдяки пропорціям L3314 проходить там, де довші і важчі машини просто сідають на черево. Це не танк. Це розвідник. Він проходить і зникає. L3314 був не просто транспортом. Його використовували як штабну машину, засіб зв'язку, санітарний автомобіль і платформу для спеціального військового обладнання. Він служив не лише у Швеції, а й у Збройних силах Норвегії, Данії, Нідерландів, а також у миротворчих місіях. Пізніші нащадки Laplander серія Volvo C303 отримали портальні мости та навіть версії з 90-мм протитанковими системами. Саме ці машини стали мобільними мисливцями для засідок у лісах і горах. Але філософія почалася саме з L3314. Характеристики прості: вага близько 1600 кг, повний привід. Чотириступенева механічна коробка передач, двоступенева роздатка з пониженим рядом. Максимальна швидкість близько 90 км на годину. Швидко – ні. Але цю машину створювали не для швидкості. Її створювали, щоб дістатися туди, куди інші не доїдуть ніколи. Сьогодні Volvo L3314 – рідкісний і дуже цінний автомобіль. Його шукають колекціонери, фанати військової техніки та оверлендери, яким важливі простота, автономність і ремонтопридатність у полі. Це машина з часів, коли інженери не зациклювалися на аеродинаміці.
Вони відповідали на одне запитання: чи повернеться екіпаж назад живим? Немає клімат-контролю. Немає електроніки. Є лише характер і чесна механіка. А як ви думаєте, чи зможе сучасний пікап або позашляховик проїхати там, де цей старий швед проходить спокійно? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо правду про залізо. Побачимось у наступному болоті.